Адастра пера спера, шановна команда, на зв'язку капітан Назаріо, і сьогодні в нас незвичне відео. Як тільки я розпочав проходження кіберпанку з патчем два крапка нуль та доповненням Phantom Liberty, як вчора, першого грудня, на твічі на своєму стрімі C D Projekt анонсували нам патч два крапка один, який вийде п'ятого грудня. Що ж нам анонсували? Давайте розбиратися разом. Отже, давайте розбиратися, які основні зміни нас чекають в цьому патчі. Перше, повністю функціональне метро. Так, вам не почулося, ми нарешті дочекалися. Що на самому релізі нам обіцяли цю функцію, але її вирізали через нехватку часу. Пам'ятаю, як всі злилися, хоча, якщо чесно, якби вона була, то хіба б нею гравці часто користувалися? Я б думаю, тільки пару разів. Отже, тепер ми зможемо вибирати, з якої на яку станцію нам їхати. Також у нас буде можливість сидіти в самому вагоні і роздивлятися краєвиди, як це було в оригінальному трейлері та в трейлері Phantom Liberty. В вагоні у нас буде мінімальна інтерактивність, як от сісти і сидіти, та стояти, тримаючись за поручень. Або от як на кадрі дати милостиню жебраку, або не давати. Весь процес поїздки можна побачити до кінця, якщо його авжеж не скіпнути. Друге. Портативне радіо. Возрадуйтеся поціновувачі музики в кіберпанку. Тепер, щоб послухати улюблені пісні, не треба сідати в машину чи на байк. Вмикання радіо тепер доступне в схожому стилі, як функціонує телефон. На мою думку, це хоч і маленьке, але дуже приємне доповнення. Іноді, ходячи по Найт-Сіті, хочеться послухати своє улюблене радіо під час битви з новими бандитами. Третє. Покращений босс-файт з Адамом Смешером. На мою думку, важливе оновлення, бо старий бій був з ним надто легкий на любій важкості, а YouTube заполонив відео з тим, як його вбивають найганебнішими способами. Побачимо, як сильно його ускладнили. Надіюся, тепер він зможе надирати дупи. Це ж, блін, Адам Смешер, а не якийсь бомжара-вихорівець. Четверте. Повторювальні місії гонки.
Гонщики, заводьте свої Порше, Арчери чи Рейфілди. Тепер після виконання всіх гоночних квестів від Клер нам будуть доступні гонки та євдики чи знижки на машини в автосправника. А що найголовніше, це нові траси для гонок і інші гонщики, які тепер не просто таранять вас, а розстрілюють з кулеметів. Тому не забудьте до п'ятого числа купити ракетну установку на свій старенький Макігай Май-Май. П'яте. Нові машини і мотоцикли. Ось така кастомізація буде доступна на Porsche Johnny. Певно, буде змога таке зробити і з іншими машинами. Детальніше дізнаємося безпосередньо з патчноута п'ятого грудня. Також нас чекає п'ять нових мотоциклів, і цьому я радий, бо в порівнянні з машинами їх було дуже мало. Шосте. Два нововведення для мотоциклів. Так, любителі байків, хороші новини продовжуються. Тепер з байка можна не тільки бити вашим улюбленим мечете, а ще й кидатися метальною зброєю. А вже це велике питання, чи в когось ви попадете. Також ви тепер зможете робити трюки на своєму байку, робити бекфліпи чи їздити по трубі колами. Тепер у вас буде можливість виконувати різні каскадерські трюки. Сьоме. Погоні членів банд. Тепер ми зможемо перестрілюватися не тільки з поліцією в своїй машині, а й з бандитами, які тепер будуть хотіти мстити вам за убієнних вами пішохідних членів банд. Виглядає це дійсно круто. Також різні банди зможуть воювати між собою в такому стилі. Восьме. Нові графічні можливості та покращення інтерфейсу. Настройка для зміни кольорової гамми вашого інтерфейсу буде доступна в трьох варіаціях. Також можна буде прибрати деякі візуальні ефекти зі свого інтерфейсу. Ще можна буде вибрати функцію збільшення шрифту і можливість центрування крапки на центрі екрану. Та я щось не розумію, кому це може знадобитися. Це все з того, що нам розповіли проджекти на своєму стрімі. Нас чекає набагато більше всього в самому патчі, але вже не такого глобального. Тому чекаємо чумби п'ятого грудня, щоб спробувати, що нам викотять поляки.
Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал і долучайтеся до команди. Зараз якраз активне моє детальне проходження Кіберпанка, де ми обов'язково випробуємо всі нові фічі. Ad Astra per Aspera, капітан Назаріо, кінець зв'язку.